Школи, спорту, вона така прям зручна, зручна. Повністю на сіточці потрогай тут, бачиш?
Угу.
Ну така прям невагома буде. Вона прям та ти що, та ти що, краса.
<laughs> Клас.
Трогаєш, то нічого не відчутно.
Угу.
Ти прям як Барбі. Ти граєшся ще в ляльки чи ні?
Ні.
Ні, вже виросла.
Да.
Ми гралися довше в ляльки.
Скучно.
<laughs> Можна і навіть хвостик робити в ньому теж взагалі.
Так.
І бігати, пригати, що завгодно.
<laughs> Я
<laughs>
У нас немає такого.
пригаю, я вже можу на руках трохи стоять.
Ого.
Вона сама собі, да. У нас
Молодець.
Ага.
немає у нас в городі нічого такого цікавого.
Вигибаюсь, вигинаюсь.
А ви платочок зав'язаний тільки. Притримуй. Як знаєш, як волосся ззаду. О, можна його наперед. Опа, да, де як прикольно. Одну тканину, тобто одна тканинка, не подвійна. Ой, щас. Тут вона отак от завертається. Дуже зручненька. Скажи. О!
Да.
Давай ще просто розовий верну. Ні, тут, до речі, не треба коригувати розмір. Вона завертається і... Ой, клас.
А ну поглянь.
Ще така.
Дуже такий.
Клас. М-м. Як тобі?
Клас.
Подобається?
Да.
Зараз ще одну маленька велика.
Длинно.
М-м.
Вот так прикольно.
Отак прикольно. Одна сторона така, а інша.
Угу, угу.
<laughs>
<laughs> Подобається?
Да.
Так.
<laughs>
Капелюшок.
Угу.
Так, потримай тебе. А, угу.
Да, тут вона на, на дві зроблена.
Угу.
Просто коли велика більша голова, то воно більше так тут наповнено.
Ну, угу.
А в тебе манюня. Так. Угу. Ох, та ти що.
Дуже яркі.
Тут боковий проділ збоку. До речі, дуже така популярна моделька. Подобається тобі такий варіант?
Да.
Подобається перуки на тобі без чубчика.
Без чолки?
Да.
Мені теж більше нравиться без чолки.
Тобі теж подобається? Клас.
У нас оце ж дві вони щолки, і вони все время їй мішають.
Да, по-перше, бачу, що їй зручніше, а по-друге, саме по собі воно тобі личить.
Угу.
У тебе такий одразу класний, гарне чоло, його треба показувати.
На мене наче.
Як тобі такий колір?
Прикольно.
Прикольний, це значить, що не дуже. <laughs> Да? Бо коли подобається, я по обличчю бачу, що подобається.
Літають, типа.
Опа, ниряємо.
<laughs> А яке пухнате.
<laughs> Такого схоже.
Нако.
Хоробре серце, бачила?
Да.
Ні.
Така дівчинка з таким волоссям і з таким характером, як ти, войовничим. А на коні такому, да?
Рижий.
Руда така на коні чорному.
Да.
О, так, то вона.
Да, вона теж рижа така.
Угу. Ти на неї схожа. Така прям мультяшна дівчинка.
І вроде би Мірінда якраз звати.
Ну, <laughs> <laughs>
Розпустив та й пішов. А тобі ось це.
Тобі, да, так тут аж прям.
Угу, угу. Нас, нас низько.
Да?
Угу, угу.
Оцей дуже класний, бо він кучерявий.
Подобається? Тобто тут взагалі не фарбоване воно, кучеряве, імітація шкіри голови і повністю на сіточці.
<laughs> Клас.
Опа! Без розмов. Пригнула і все.
Як тобі?
Та ти що? Я не можу. Але тобі пасує, дуже класно. Він такий просто дуже природній, природній. І колір, і хвилька, ви його помили, і він буде таким же ж хвилястим, як і до цього. Ну що, вибір зроблений, да?
Мені іменно такий нравиться.
Ти
Мені другий ніякий так не понравився, як цей.
Ну, конечно.
цей все-таки класний він.
Да.
Угу. Мені теж він дуже сподобався на тобі.